Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок В Найближчі 24-36 годин Трамп прийме рішення щодо конкретних санкцій. Вторинних держсекретар Марко Рубіо заявив, що американський лідер ухвалить рішення щодо вторинних санкцій проти Росії протягом наступних 24-36 годин. Ну правильно, 8 серпня, кінець дедлайну, кінець путіну має бути. Ну, бачите, багато хто скептичний, що кінця Путіну не буде. Але е, скільки не відсад, державний департамент США, посилаючись на заяви Рубіо, заявив багато в чому це рішення Трампа про вторинні санкції залежатиме від того, як просуватимуться переговори. А потім, зрештою, рішення щодо того, чи вважає він, що санкції все ще потрібно запроваджувати, чи ні, сказав Рубіо. за його словами. Президент США має прийняти це рішення до п'ятниці, 8 серпня. Уряд країни працюватиме сьогодні і завтра, щоби побачити наскільки можливо зблизити дві сторони та представити це Трампу. Якщо нам вдасться досягти достатньої близькості між тим, що приймуть українці, і тим, що приймуть росіяни, тоді я думаю, у президента буде можливість провести зустріч за участю Путіна і Зеленського, щоб спробувати завершити цю справу, підкреслив Рубіо. Держсекретар США додав, що в певний момент припинення вогню має стати частиною цього процесу, бо важко домовлятися про деталі остаточної мирної угоди, поки стріляють один в одного. Але я думаю, що вам доведеться пройти довгий шлях, щоб зрозуміти, як закінчувати війну. Додав Рубіо Зокрема, відповідаючи на питання щодо дзвінка Трампа і Путіна, він зазначив, що наразі дзвінків не заплановано. Вони можуть поговорити протягом наступних кількох днів. Ну а бачимо, що Юрка Ушаков, помічник російського диктатора Путіна, каже про те, що відбудеться вже зустріч упродовж найближчих днів. Конкретна дата не повідомляється. Ведеться ще остаточна підготовча робота для зустрічі Путіна і Трампа. Втім, то за словами Ушакова, вже відомо місце проведення, але воно також зараз поки що не розголошується. Ми говорили із Максимом Несвіталом, експертом міжнародником і він подумав, як і я, що скорше за все це може бути Туреччина. Ну того, що Трамп навряд чи полетить до ем, Росії, це раз, а два Китай. Це саме щось туди поїде Путін, туди кликали, нібито Трампа, але це аж початок кінець серпня, початок вересня. А наступний тиждень це тільки буде середина серпня, і то не повна. Тож бачимо, що ця зустріч готується так, так чи інакше. Може вона одразу буде тристороння, ми Теж не світали, не виключили. Ну будемо я нагадаю, що напередодні спецпредставник президента США Дональда Трампа Стівітков говорив з російським диктатором Путіним 2 години 50 хвилин. На подробиці ми так і не почули адекватних подробиць цієї зустрічі. Пізніше очільник Білого Дому Дональд Трамп сам в своїй соцмережі True Social написав, що Вітков провів буців то продуктивну зустріч з, з Путіним. А мій посланець що провів дуже продуктивну зустріч з Путіним, було досягнуто значного прогресу. Після цього я поінформував деяких наших європейських союзників. Усі згодні з тим, що ця війна має завершитися, і ми будемо працювати над цим найближчими тижнями і днями. Сказав Дональд Трамп напередодні. Після цього він позвонив Ніні Непутіна. Позвонив зеленському за участі європейських лідерів була прокомунікована а, позиція про те, що Україні потрібен справедливий мір. А Росія схоже напрацьовує щось схоже на, на припинення вогню. Налаштована принаймні більшого на припинення вогню, сказав Зеленський за результатами розмови з Трампом, коли він повертався з Сумщини, де відвідував українських гарант передодні позиції українських бійців. Головне, аби Москва не обманула ані Київ, ані Вашингтон. Деталях зауважив Зеленський, що логічно, тому що ну росіяни що. Домі тим, що вони завжди всіх обманюють. Водночас Дональд Трамп каже: ви почекайте, минуло тільки 8 годин. Подивимося, що далі буде з новими санкціями. Коментує, що він обклав 50% відсотковим тарифом уже фактично в найближчому майбутньому. А 25% діють вже зараз Індію. Давайте почуємо, які ще санкції анонсує Дональд Фредович. І повернемось. Минуло лише 8 годин. Подивимось, що буде далі з новими санкціями. Повірте, попереду ще багато. Ви побачите значно більше. Буде дуже багато вторинних санкцій. Ми вже зробили це з Індією, і, ймовірно, зробимо ще з кількома країнами. Одна з них є, можливо, Китай. Це може статися. Все залежить від того, як ми спрацюємо. Цілком можливо. Так. Трамп не виключає можливості запровадження додаткових мит проти Китаю за купівлю російської нафти, і будь-які додаткові тарифи додадуться до вже й без того високих мит США проти Китаю, і це також неминуче викличе заходи у відповідь з боку. Пекіна так міркує видання Bloomberg, аналізуючи ту заяву Трампа, яку ми з вами щойно послухали. Водночас старший радник Трампа з питань торгівлі Пітер Наварро висловив думку, що такі дії проти Китаю мало ймовірні, оскільки підвищення мит може за зашкодити самим штатам. Побачимо, що буде у Сіми та понад 50% відсотків для Китаю, ми не хочемо дійти до того, що зашкодимо самі ж собі. Сказав на бару журналістам. Будь-які додаткові тарифи на китайські товари додадуться до вже високих мит, які за останні місяці призвели до падіння експорту Китаю до США. Це також неминуче викличе заходи у відповідь з боку. Пекіна, який не так давно скористався своїм контролем над поставками рідкісноземельних елементів, щоб домовитися з Вашингтоном про зниження тарифів. Відносини США і Китаєм стабілізувалися після того як сторони домовилися призупинити запровадження надвисоких мит, щоб провести переговори про укладення торговельної угоди, послаблення напруженості між країнами підвищило ймовірність проведення зустрічі Трампа з лідером Китаю Сі Цзіньпіна. цього року, хоча залишається купа невирішених питань, зокрема і постачання сучасних чіпів, обладнаних штучним інтелектом.